Так, друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк» на зв'язку з вами. Нове класне, чудове надходження Porsche Cayenne дві тисячі восьмого року, три і шість в вісім Мансері. Е, прошу, ось такий красунчик до нас заїхав на новій гумі Pirelli. В ідеальному стані проїхала вона ну максимум дві тисячі кілометрів, не більше. Автомобіль обслуговувався на ді ді ка Motors. Е, власник сказав, що готовий до будь-якої перевірки на ес те о, на офіційному, на профільному, да любе, в гаражі, в дідовані, то не питання. Приїхали, потестили, забрали. Давайте розкажу трошки по комплектації у нас. Ось такий комбінований салончик, шкіра. Е, в ідеальному стані сидіння. Просто пісня. Ну, чорний з коричневим, перфорований, все як потрібно, обдуви задні, склопідіймачі в круг. Та ти що, вообще пісня. Світло, каже, виключить. Виключив, все. Склопідіймачі в круг, е, гарний стан, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь також. Керма у нас регулюється рулем, але що поробиш? Ой, рукою, але що поробиш? Е, двісті сорок сім тисяч пробігу. Мультимедіа вже замінена на е, Android, CarPlay, це все працює, двохзонний клімат-контроль, спорт-режими, не питання. Класний, чудовий апарат. У нас стеля повністю в алькантарі, е, в такій бежевій алькантарі. Е, люк працює, все чудово. Тому, друзі, кому цікавий обслужений каєнчик восьмого року, але не хоче, як то кажуть, бути дідом і купити собі Таурега старенького, можна взяти старенького Каєна і шашкать, шашкать, шашки. Коротше, нормальна пісня, нормальна тачка. Друзі, Сумська два, приїхали, потестили, забрали. А якщо хочете ще найбільше і найшвидше е, бачити наші оголошення автомобілів, з-, будь ласка, заходьте на наш сайт компанії «Автопарк» і шукайте такі варіанти.